Сьогодні я прочитаю другого Коринтянам п'ятий розділ. Бо знаємо, що якби земний дім скинії цієї зруйнувався, ми маємо будівлю від Бога, дім, зроблений не руками, вічний в небесах. Бо в цьому ми стогнемо і ревемо, бажаючи одягнутися в наш дім, який з неба. Тільки щоб одягнутися, ми не виявилися голими, бо ми, які знаходилися у цій скинії, стогнемо, будучи обтяжені, не тому, що хотіли б е, роздягнутися, але одягнутися, щоб смертність була поглинута життям. Той же, який створив нас для цього самого, є Бог, який і дав нам заставу Духа. Тому ми завжди впевнені, знаючи, що поки ми знаходимося вдома, в тілі ми відсутні в Господа, бо ми ходимо вірою, не баченням. Ми впевнені, е, говорю я, і бажаємо краще бути відсутніми в тілі, щоб бути присутніми у Господа. І тому ми працюємо, щоб е, чи присутні, чи відсутні бути прийнятими. Бо ми повинні від, е, стати перед суддівським місцем Христа, щоб кожному отримати зроблене в тілі своєму відповідно з тим, що він робить, будь воно хороше чи погане. Знаючи тож жах Господній, ми переконуємо людей, але Богу ми зробилися явними. І маю надію, що ми зробилися явними у, і у ваших совістях. <clears throat> Бо ми не рекомендуємо себе вам знову, але даємо вам привід хвалитися нами, щоб ви мали що довід- віддавати тим, хто хвалиться зовнішністю, а не серцем. Бо чи в нестямі ми, це для Бога, або чи тверезі ми, це для вашого діла. Бо любов Христова спонукає нас, тому що ми судимо так, що якщо один помер за всіх, то всі померли. І він помер за всіх, щоб ті, хто живе, жили віднині не для себе, а для того, хто помер за них і воскрес. І тому віднині ми нікого не знаємо по плоті, і хоча ми і знали Христа по плоті, то тепер і віднині вже не знаємо. І тому якщо хто в Христі, той е, нова твар, старе пройшло, ось все стало новим. І все від Бога, який примирив нас з собою Ісусом Христом і дав нас, нам служіння примирення. Тобто, що Бог у Христі примирив з собою світ, не припинивши їм злочинів їх, і довірив вам слово примирення. Отже, ми і є посли для Христа, так би і ніби Бог послав вас через нас, благаємо вас замість Христа, примиріться з Богом. Бо Він зробив того гріхом за нас, хто не знав гріха, щоб ми зробилися праведністю Божою в ньому. Амінь.
Амінь.
Амінь.